Це депутат Херсонської облради. Пане Сергію, доброго вам вечора.
Доброго вечора. Ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Згодна абсолютно з кожним вашим словом. А розпочати хочу не з підкупу, хочу розпочати з більш такої нагальної новини. Була інформація про те, що російські окупанти замінували життєво важливі комунікації в Херсоні перед можливим контрнаступом наших збройних сил, серед яких газопостачання, електропостачання, водопостачання. Чи можете ви прокоментувати, от яка ситуація зараз в Херсоні з цим?
Так, дійсно, була така інформація з розвідки України про те, що окупанти заміновують стратегічно важливі такі речі і газопостачання, і електропостачання. Тобто вони розуміють, що вони втриматись не зможуть, не зможуть вони утримати Херсон, не зможуть утримати правобережжя, тому що наші дії наших Збройних сил абсолютно послідовні по знищенню якраз складів окупанта по лінії фронту щодо постачання якраз зброї, озброєння через Дніпро унеможливлено, тому що транспортні артерії, які на минулому тижні наші Збройні сили фактично вивели з ладу, унеможливлюють окупантам підсилювати і живою силою, і технікою. Те, що вони там зараз переправами переправляють, то абсолютно не задовольняє їхніх потреб, тому що кожного дня виводяться з ладу чергові склади, накопичення Збройних сил Російської Федерації, командні штаби і так далі. Тому окупанти зазвичай за своєю, знаєте, такою варварською традицією, готуючи відходи, вони фактично готують і знищення інфраструктури, і, відповідно, знищення міста. Тому ну, і я, і всі закликають в черговий раз людей, які залишились в окупованому Херсоні, на окупованій території, все ж таки подбати про себе. І коли окупанти почнуть здійснювати саме ось такі дії варварські при відході, знаходити укриття, мати з собою їжу, воду тощо. Тобто ми маємо розуміти, що для окупантів взагалі нічого людського немає, тому вони будуть прибігати до ось таких варварських методів, коли будуть відходити.
Але тим не менше зараз електропостачання, вода в доступі,
Зараз електропостачання, вода в доступі дійсно, але по деяким газопостачання, да.
газопостачання також.
Це якщо ми кажемо про Херсон, якщо ми кажемо про лівобережжя, якщо ми кажемо про населені пункти, які ближче до лінії фронту, які все ж таки знаходяться зараз в сірій зоні, то там абсолютно все відсутнє, і електропостачання, там декуди налагоджується, але люди фактично виживають, і на сьогоднішній день є допомога тим, що всім бажаючим, хто має змогу і бажання покинути сіру зону, то їм допомагають переселенням, якраз влаштуванням тимчасовим житлом, допомогою. Але в деяких селах все ж таки люди знаходяться і не бажають виїжджати, незважаючи і на всі зручності, і ті руйнування, які відбулися, то люди продовжують знаходитись. Ну, це бажання людей, і примусово, звісно, ніхто з них виселяти їх не буде з їхніх домівок.
А чи багато людей от так от залишається зараз в Херсоні, на Херсонщині, в області, і наскільки проблематично зараз виїхати звідти?
Ну, офіційної інформації, ну, достоменної невідомо, але за приблизними оцінками виїхало більше половина людей з окупованої Херсонщини. Якщо е, казати про стан до двадцять четвертого лютого, то на території Херсона і Херсонської області мешкало мільйон п'ятдесят тисяч людей. На зараз таких людей залишилось близько чотириста тисяч людей всього на окупованій території Херсонщини. Це ми бачимо, що більше ніж половина людей виїхала. З першого дня окупації жодного гуманітарного коридору щодо виїзду і щодо постачання гуманітарних грузів і ліків як не було, так і немає. Єдиний шлях, куди сьогодні виїжджають люди з окупованої території Херсонщини, це через Василівку Запорізької області, але через Василівку виїжджають і херсонці, і Запорізька область, і Донецька область. Там величезне скупчення машин, і на минулому тижні було дощі, там було розмито дорогу, там і навіть виїжджають вантажні машини пусті, ті, хто ви, ви, ну, підприємці виганяють машини вантажні, і розмита дорога все ж таки не давала змогу взагалі виїжджати, і був заблокований виїзд. Тому, на превеликий жаль, це єдиний пункт виїзду, куди можна виїхати, ну і відповідно в'їхати в окуповану Херсонщину, тому що завдяки волонтерам на сьогоднішній день все ж таки люди на окупованій території отримують той самий інсулін, отримують медикаменти, дехто робить виключно як гуманітарну місію, деякі роблять на цьому бізнес, але все ж таки виключно завдяки ось цьому проїзду сьогодні виживає Херсонщина, в тому числі постачанням ліків, і виїжджають якраз ті, хто мають бажання виїхати на сьогоднішній день з окупованої території.
Угу.
Ну а ті, хто не мають такої можливості, особливо батьки з дітьми, їх змушують, їм погрожують і обіцяють навіть виплачувати певні кошти за те, що діт... батьки будуть віддавати дітей до російських шкіл. Чи правда це? Наскільки там організований цей освітній процес? Ми чули інформацію про те, що росіяни закликають в Україну російських вчителів, там обіцяють їм якісь розкішні зарплати. Опишіть ситуацію зі свого боку, з того, що знаєте ви.
Ситуація з освітою продовжує бути, знаєте, такою напруженою. Відбувається певний тиск на освітян на сьогоднішній день, тому що окупанти змушують вчителів працювати якраз за російською програмою. Переважна кількість вчителів абсолютно від цього відмовилась, тому окупант зараз відчуває певний дефіцит кадрів освітніх. Вони почали казати про те, що кількість навчальних закладів будуть скорочувати, тотально причому скорочувати, тому що вони не можуть взагалі набрати просто вчителів для того і викладачів для того, щоб запустити освітній процес. Поспіхом шукають зараз заміщення вчителів з Російської Федерації, і навіть були обяви, що вони десь там в російських глубинках навіть шукають студентів в Херсонську область для викладання за російською програмою. Тиснуть на вчителів і тим же часом тиснуть і на батьків дітей, які залишились на окупованій території, кажучи про те, що єдине навчання це буде за російською програмою. Вони продовжують блокувати інтернет і навчання через інтернет за українською програмою, погрожуючи тим, що якщо будуть спостерігати, що відбувається таке навчання, то батьків будуть заарештовувати, якщо діти будуть навчатися онлайн за українською програмою. Тим, хто погоджується, вони...
А дітей у такому разі куди?
Це, знаєте, поки відбувається на рівні погроз. І на рівні погроз на сьогоднішній день відбувається і тиск на місцеве самоврядування, і на директорів шкіл, тому що на минулому тижні було затримано декілька директорів шкіл незаконно, і їх продовжують утримувати, так як і голів об'єднаних територіальних громад. Це на минулому тижні було затримана голова Горностаївської об'єднаної територіальної громади Каховського району і Зеленопідської об'єднаної територіальної громади Каховського району. Тобто тиск відбувається і на місцеве самоврядування з огляду на проведення референдуму і організацію навчального процесу, і відповідно на директорів шкіл і на вчителів, ще й на батьків, те, про що я казав. Поки це відбувається все на рівні погроз. Тим, хто будуть вести дітей в школу, вони навіть пропонують гроші, невідомо ще в якій кількості і скільки, але кажуть, що будуть навіть це винагороджувати. Щодо вищих навчальних закладів, то їх намагання запустити вищі навчальні заклади від завжди, взагалі відбувається, так, знаєте, виглядає дуже дивно. Вони кажуть, що всі бажаючі, незалежно від рівня знань, незалежно від віку, і не треба здавати ніяких іспитів, мають навчатися в вищих навчальних закладах Херсона безкоштовно, а ще й будуть отримувати ліцензію. Тобто вони хочуть створити таку картинку, що начебто і набрали в вузи студентів. Ну, ми розуміємо, що, бачите, тут і гроші пропонують, тобто стипендію будуть платити, і всі безкоштовно, і здавати екзамени взагалі не потрібно.
Угу.
Тоді ж питання, а що ж вони там будуть навчати? Чи взагалі навчання немає? Це просто аби картинка, що начебто набрали студентів вони в свої російські вузи. Тобто відбувається ось таке хаотичне і дуже поспіхом прийняття рішень для того, щоб просто створити пропагандистську картинку, наче в них іде підготовка абсолютно до навчального сезону і підготовки референдуму.
Угу. Ви от правильно описали всю цю ситуацію словом хаос. Вони нібито і а, готують референдум, і готують дітей в школу, студентів у вузи, але в той же час там а, мінують життєво важливі комунікації. А то які загалом, як загалом всі ці їхні настрої можна описати? Вони а, готуються до того, що ця територія буде і надалі їхньою, чи вони все-таки бояться, що ми її відвоюємо?
Вони розуміють, що вони надовго там стриматись не зможуть, тому е, і якраз проводять такі дії, що начебто в них все під контролем, начебто вони все організовують, але ж практичні дії – це якраз те, що вони роблять ось ці замінування, це з огляду на те, що розуміють, що затриматись, утриматись їм там не вдасться. Тому е, це просто е, ось ці всі їх плани, які завжди переносились і відтерміновувались в часі, ну як той самий референдум, про який зараз кажуть на одинадцяте вересня, то його ж анонсували вже не раз і постійно переносили в часі. Ну я думаю, що і тут знову будуть переносити. Мені таки не зрозуміло, як вони будуть переносити навчальний процес, тому що я бачу, що підготовка до навчального процесу, вона на сьогоднішній день абсолютно провалена і, знов-таки, повторююсь, хаотична. Тому я не дуже здивуюся, якщо вони кажуть, що в них навчання почнеться відбуватися з першого жовтня. Знову-таки перенесуть, як і всі попередні свої плани, будуть переносити і плани організації навчального процесу. То ми тут охарактеризувати можна те, що вони просто роблять картинку, а самі готовляться до того, що їм прийдеться відходити з Херсону.
А цікаво у вас ще запитати, чи багато серед людей, які залишаються зараз в Херсоні і на Херсонщині, прогинаються все-таки під окупаційну владу, і що робитимуть із такими зрадниками після звільнення?
Такі зрадники є. Ми кожного зрадника фіксуємо, і не тільки ми, а й рух опору, до речі, фіксує кожного зрадника і попереджає, що кожен зрадник понесе відповідальність. І вчора ми бачили, що один із зрадників з Нової Каховки не встиг доїхати до лікарні в Криму і представився, як то кажуть. Так, і ще один зрадник знов-таки з Нової Каховки був там на протязі минулого місяцю, знов-таки представився, як то кажуть, поліціянт, і відправився до, на масовий концерт Кобзону. Сальдо зрадник, він зараз перебуває в медикаментозній формі, це вже в другий раз він в медикаментозній формі. Сподіваємося, що цього разу він вже не викарабкається. А до всіх інших зрадників і наші партизани кажуть, що вони обов'язково доберуться і кожен понесе відповідальність. Щодо кількості їх, їх не дуже багато. І знов-таки я кажу, що тиск на місцеве самоврядування і на вчителів дуже шалений, тому що люди масово відмовляються з ними працювати. Вони навіть не можуть на сьогоднішній день набрати вчителів. Вони не можуть, не то що вони тиснуть і заарештовують на сьогоднішній день представників органів місцевого самоврядування, а навіть їх замістити не можуть. І ось ті там гауляйтери, пропагандисти, да, їздять і кажуть, ну нічого, ми вам незабаром привеземо нового керівника сільської ради, але ж не привозять, тому що банально не можуть знайти кадрів, і оті вже всі кадрові взльоти, знаєте, від прибиральниці до голови військової адміністрації, як вони себе називають, військово-цивільної адміністрації, то навіть вже не можуть і таких людей знайти. Бо там в Бериславському районі сапожника зробили гауляйтером, в Скадовському районі тамаду на свадьбі зробили гауляйтером. А я бачу, що вже і таких кадрових зльотів в них не виходить робити.